Вітаю, дорогі друзі! Уже приходить до нас весна, і повітря наповнюється прекрасними звуками. З давніх часів наші предки дарували діткам пташечок, які також імітували звуки природи. Ось такі свистульки закликали весну, дарували радість, розвивали. І я зараз працюю з дітками, які надихнули мене створити відео, в якому показати можна, як зробити свисточок. Ми використовуємо для роботи спеціальний стек. Я зробила із палички для суші стек з однієї сторони більш плоский, а з другої кругленький. Це має бути саме тонесенький стек. Починаємо завжди роботу з створення вареничка. Беремо невеликий шмат глини, скручуємо в кульку, далі кульку перетворюємо в мисочку, промацуючи мисочку по всьому периметру і легесенько придавлюючи там, де є горбочки. Далі формуємо вареничок і одразу ж заглажуємо реберця. Якраз на краях вареника у нас буде животик пташечки. З одного боку ми формуємо шию та голову пташки, з іншого буде хвостик і свисточок. Заповнення серединки пташки – це повітря. В центрі тіла найбільшу частину займає повітря. Свисточок має бути повністю, кінчик, оцей хвостик, заповнений глиною. Шийка і голова доліплюється і надається певні пропорції, доліплюється, додається глина і акуратненько заглажую. Заглажую я, тримаючи легко в руці, і працюю в основному великим пальцем робочої руки. Стягується глинка з горбочків на ямки, і при потребі можна також додавати глинку, класти в ямки, акуратно загладжувати.
Саме от в такій традиції, без немальованої, а ліпленої кераміки, іграшки робляться дуже гарної форми і прикрашаються насічним візерунком. Тому форма, акуратність виконання кожної форми дуже важливі. Підставочку ми робимо циліндричної форми, прикріплюємо спочатку просто шматок глини, не надаючи йому форми, дуже добре прикріплюємо до тулуба, замащуючи одну глину з тулуба на підставку і з підставки на тулуб, гарно прикріплюємо. Далі скатуємо кружечок, який сплюскуємо, і з нього робимо саме дно підставочки. І знову ж акуратно зарівнюємо. Далі парні елементи, такі як крила, вушка, очка, все, що по два, робиться одночасно. Беремо два однакових шматочка глини, формуємо з них спочатку кульки, потім краплинки, приплющуємо їх і з них утворюємо крильця. Крильця прикріплюємо за допомогою зволоження водою і загладжування, пригладжування до тулуба. Тулуб можна зволожити і крильця легенько зволожити саме там, де ми прикріплюємо. Не забуваємо весь час зволожувати губкою ручки, але не змочуємо глину. При роботі з керамічними мілкими такими предметами глину мочити не потрібно. Вона у нас вже готова. Тут використовувалась глина із природньої, слав'янська природня глина. І ось поясочок в вигляді колбаски такий, та очка, теж два кружечка однакових маленьких. Це не очка, а вушка у нас. Очка ми прибиваємо перед вушками, кругленькою стороною стека. І всі візеруночки насічні ми теж робимо стеком, легенько прикладаючи, якби насікаючи, не шкрябаємо, не водимо стеком, а лише прикладаючи стеком до основи. Ось такий медальйончик я вирішила зробити тоненької такої детальки і скласти її в вигляді спіралі. От. Основною, основним завданням і складністю є створення свисточка.
Тому свисточок, звичайно, вже робиться в кінці роботи і зазвичай трошечки чекаємо, коли вже наш свисток підтугне, тобто глина підтугне. В даному випадку глина досить уже така не, не м'яка, і при певній майстерності вже можна і зразу зробити. Тут потрібно зразу стеком в два етапи робити, плоским стеком. Ось таким чином заводиться стек в тіло пташечки, трошечки відступаючи від входу в свисток, акуратненько так, і під кутом підтягується глинка, щоб утворився гострий кут. І цей же гострий кут утворюється другим етапом, коли ми свисточок заганяємо і забираємо зайву глинку. І виходить у нас ось такий резонатор, резонатор, який потім в пустоту віддає звук. Віддає звук і виходить за допомогою еха, той резонанс у нас працює на створення звуку. Так як не зразу це виходить, треба підчищати акуратненько і е, потрібно дуже добре розуміти цю систему, тому я зробила таку схемку. Тут у нас ще є кружечки, дірочки кругленькі, то для тембру. Ось є схемка, як ми працюємо пласким стеком, заганяємо стек і підтягуємо глинку. Так, ось таким чином підтягуємо знизу, утворюючи куточок, гостроту. І знову заходимо уже безпосередньо там, де будемо свистіти, стеком і зрізаємо ще більше наш трикутничок. Ось це резонатор, який резонує від руху повітря, від нашого дихання. Спочатку повітря у нас розганяється в свистку, далі вдаряється в резонатор і ехом розноситься по пустоті нашого свисточка. Чим свисточок у нас менший, тим тонший звук нашого невеличкого музичного інструмента. Чим крупніший, тим звук буде такий гулкіший, твердіший, бархатистіший. І ось таким чином можна зустріти діткам весну таким чудовим подарунком, от такою традиційною народною іграшкою, пташечкою. Вони можуть бути різної форми. Успіхів вам!